І знову я, і знову продукт Оріфлейм. Міцелярний лосьйон Діамонд самий ніжний, саме-саме ніжно знімає ваш макіяж, взагалі нічого не пече. Нанесли на спонжик, приклали до ока, буквально пів хвилинки, потримали і зняли. Дивіться, знімає все дуже чудово і дуже швидко. Те ж саме робимо і на друге око. Нанесли, приклали, потримали і зняли. Для більшої впевненості можна взяти іще раз. Якщо у вас була тональна основа, то, звичайно, тоді знімаємо і весь макіяжик, із носика, із щічок, всю тоналочку, все, щоб нам гарно очистити. Тут є такі міцелярні частинки, все знімається, яке все дуже ніжно розчиняє і знімає з вашого личика. І вже тільки потім, після цього міцелярного лосьйона, можна ще вмитися гелем для вмивання. Але він наскільки ніжний, що заявлено після нього умиватись не обов'язково. Можна зняти все і лягати спадки. Ні, ще крем нанести. Але я ще завжди вмиваюсь, тому що я привикла, що все потрібно себе змивати. Так що зверніть увагу, міцелярний лосьйон Діамонд, дуже ніжний, класний міцелярний такий лосьйончик для очищення вашого макіяжу. Зараз він на знижці в каталогі 299 гривень. Така велика бутилочка вистачає надовго. Ну, мені зараз Діанка допомога, то трошки швидше уходить, але все рівно дуже класний продукт. Рекомендую, пишіть, замовимо. Гарного вечора!